На старовинних листівках можна помітити одноповерхову досить велику будівлю, що простягалася на одній із центральних вулиць міста, яка в різні часи носила назву Ракоці, Масарика, а нині Карпатської Січі. Фігурує кутове продовгувате приміщення на знімках різних періодів дорадянської доби, починаючи з часів Австро-Угорщини. Нині це втрачена сторінка історії нашого міста, а колись там була одна з найбільш давніх аптек Хуста. Мала вона у різні роки різних власників. Одним із них свого часу була сім'я Елек. То що це була за аптека і що у ній продавали? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Що відомо про будівлю? Родині Елек у Хусті належало декілька аптек. Вважається, що аптека на Ракоці була, якщо не найстарішою, то точно однією із найбільш давніх у місті, яка працювала ще з тисяча вісімсотих років. Саму будівлю можна помітити на листівці, датованій тисяча дев'ятсот п'ятим роком, коли ще на місці аптеки Калмана Шмідта була невелика одноповерхова будівля. Одноповерховою була і аптека, що знаходилася поблизу реформаторського костелу, але сам будинок був доволі великим і просторим, із масивними дерев'яними дверима і багатьма типовими для австро-угорської забудови невеличкими вікнами. Цю ж будівлю можна побачити на знімках за тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, коли до Хуста увійшли угорські війська. Є вона і на листівці за тисяча дев'ятсот сорок другий рік, тобто пережила вона різну владу, різні політичні устрої, але потрапила під знесення за радянських часів, хоча й не зразу, бо колись в ній був навіть ресторан. Зараз на місці будівлі немає нічого. Поруч споруда, у якій квартирує Аврора, колишній дискобар «Дружба» та піцерія «Варош Хуст». Варто додати, що на місці колишньої аптеки в угорську та чехословацьку добу були й інші заклади, а Елеки мали ще заклад на місці сучасної райдержадміністрації. Що продавали в аптеці? Риб'ячий жир, льодяники від кашлю, аспірин, вітамін С та багато іншого можна було придбати у закладі Елека, але не тільки. Кофеїн. При думці про нього одразу хочеться випити кави. І це правильно, бо в ароматному, улюбленому багатьма напої цей компонент міститься, але кофеїн сам по собі продавався у аптеках із тисяча вісімсотих років. Його пропонували клієнтам для подолання сонливості, як засіб для підбадьорювання, а також для підвищення діяльності мозку, для боротьби із втомою. Крім того, кофеїн додавався до знеболювальних та сечогінних препаратів. Його пропонували як засіб для схуднення.
Антисептики, вони, щоправда, з'явилися аж у дев'ятнадцятому сторіччі і вперше, між іншим, в Угорщині, до складу якої тоді входив наш край. Справа в тому, що смертність населення була високою. Жінки хоч багато народжували, та немовлята часто не доживали і до року, а матері нерідко помирали під час пологів. Тож молодий угорський лікар Ігнац Земмельвейс почав замислюватися, чому жінок убиває післяпологова гарячка. І він дійшов висновку, що смертність була значно вищою там, де студенти-медики здійснювали розтин, а після того проводили огляд породіль. Лікар почав змушувати весь персонал мити руки розчином хлорного вапна. У результаті смертність миттєво впала з понад десять процентів до менш ніж одного. З нього насміхалися колеги, але його винахід виявився геніальним. На жаль, із роботи його вигнали. І він так і не отримав визнання за життя, але після смерті, як це часто буває, мікробну теорію хвороб було підтверджено, і аптеки одна за одною почали торгувати антисептиками. Так у продажі з'явилися фенол, йод, перекис водню, спирт. Косметика. Продавалися в аптеці і креми для відбілювання шкіри, дуже модні у давнину. Пудри, щоправда, були на основі свинцю, шкідливого для здоров'я. Шкіру відбілювали також аміаком, миш'яком, оцтом, спеціальними масками з яєчної шкаралупи. Але в ті часи рум'янець та засмага свідчили про низький соціальний статус. Адже ті, хто фізично працював на відкритому повітрі, так чи інакше опинялися під дією сонячного проміння. Також у аптеці можна було купити засоби для догляду за тілом, вусами, бородою, різне мило та препарати від облисіння, які, щоправда, були не більше, ніж рекламним трюком. Не лише ліки. У кожного фармацевта були свої таємниці. Вони не розголошувалися і передавалися лише в межах родини. У давнину акцент робився найчастіше на гомеопатії, лікуванні травами та настоянками з них. Оскільки наш край багатий на лікарські рослини, то аптекарі їх скуповували у місцевого населення, яке таким чином мало можливість трохи підзаробити. Деякі ліки Елек виготовляв сам, деякі ж замовляв із Відня, Будапешту, Берліну, Праги, навіть із Лондона. Фармацевти тісно співпрацювали з лікарями, які часто замовляли у них затребувані препарати і навіть інструменти для роботи. Також у аптеці можна було купити медичне обладнання, ваги для зважування порошків. Варто згадати про ще один цікавий аптечний товар – шоколад. У давнину його збували як лікувальний. Зокрема, пропонували шоколад проти нервових захворювань із вмістом валеріани, шоколад із желе ісландського моху для лікування захворювань горла та навіть шоколад із дубильною кислотою проти гастриту. Нині вибір ліків у аптеках дуже широкий. Щоправда, далеко не всі, навіть у наш час, є ефективними. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.